Привіт! Сьогодні у нас в продажі Honda CR-V зі Швейцарії, 2016 рік, 1.6 дизель на механіці, шестиступка. Повний привід, 118 кВт. Маємо датчик світла, датчик дощу, маємо біксенон, омивачі фар, противотуманки, леди, парктроніки. Весь автомобіль в рідній фарбі, білий металік. На зимовій гумі 17, хороший стан ще. Тут у нас зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, рівненький, немає сколів, подряпин. Позаду фонарі, стопи не побиті, всі збережені. Маємо фаркоп, парктроніки, камера. Присутня в нас шторочка, знак аварійної зупинки. Тут у нас маємо докатка, ключі, домкрат, все по стандарту. По салону. На тканині, тканина в збереженому стані. Складається сидіння в рівну підлогу. Дуже хороший великий місткий багажник в Хондах. По картах все збережено. Повний електропакет. Регулювання світлом, парктроніками, маємо екорежим. Сидіння водія і пасажира також хороше, підлокітник не затертий, гарний, зеркало з автозатемненням, мультикермо, регулюється по висоті, по вильоту. Заведемо, подивимось пробіг у нас. Пробіг становить 172 тисячі, зараз включиться, все подивимось. 172 тисячі. Камера працює, дуже ярка камера, хороша. Сертифікат присутній, сервісна присутня, два ключі присутні, підігрів сидінь. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, телефонуйте, телефон на відео. Знаходиться автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую.